Доброго раночку, любі друзі! Вітання з вулиці Гаванської. Одна хвилина до міськсаду, Горсаду і одна хвилина до Дерибасівської. Чудовий вайб одеських двориків, царської частини старовинних будинків Одеси. Ось на таких мотузочках з колещатками сушиться білизна. Ось так це відбувається. Ось там у віконечко сидить і спостерігає за мною чудовий котик. Курликають голуби і неймовірний вайб ранку. Вітання з Одещини. А мій раночок починається в помешканні з чудовим сніданком. І зараз я вам про це розповім. Хочу подякувати своїй подрузі Тамарі Волохіні за неймовірний сніданок баклажани з м'ясом. Це просто вау, з перчиком. Мрія. Чудові срібні виделочки, які я вчора купила на блошиному ринку свого друга, подружжя Ірини і Сергія Чавдар, корінних одеситів. Так само, як і цей срібний чайний заварник, в якому буде чай аалонг, молочний, який я привезла з південного Китаю, з Хайнаню. Неймовірна крафтова сумочка гачкована, моя власна. Цей піднос автентичний український, правдивий, з дерева, я так само купила на блошиному ринку. Квіти з помешкання і 10 років натхнення. Книжка, яка видана до ювілею Буковинського літературного клубу «Дебют», де зібрані твори моїх знайомих і друзів. Ось такий в мене одеський вайб, одеський ранок. Смачним чаєм в автентичному вайбі з дебютом і в чудовому інтер'єрі затишної одеської оселі. Гарного настрою вам, любі друзі! Нехай щастить! І ще трошки одеської панорами, вигляд з другого боку, з іншої кімнати. Чудового дня нам усім, кожному в своєму місті, а нам усім в нашій спільній, любій Україні під блакитним українським небом. До нових зустрічей! Смачного! Ваша Ксюня з Одеси!